Розмаїту палітру мистецьких заходів цього дня поповнив фестиваль «Кераміка-2014», який пройшов в Івано-Франківську. Експонувалися як предмети побутового вжитку, так і творчі роботи майстрів.
Багато глиняного посуду та жіночих прикрас. Фестиваль кераміки 2014 відкрився у Івано-Франківську. Організатори кажуть, дедалі більше набувають популярності прикраси та речі побутового вжитку, виготовлені із екологічно чистих матеріалів.
В самих прикрасах стараємося використовувати також етнічні стилі, проте перегукується із сучасним мистецтвом, мінімалізмом, ну таке, щоб жінки носили. Зараз модним трендом є повернення до свого коріння, до етнічних мотивів.
Виготовлення керамічних виробів – процес непростий, адже потрібно проробити чимало клопіткої роботи, щоб кінцевий результат вабив своєю красою та оригінальністю.
Просто макітру викрутити – це недовго. Це в районі 10-15 хвилин. Ну, це тільки його викрутити. А ще ж треба, щоб глина висохла, це довгий процес. Все залежить від вологості в повітрі, воно повинно певний час вистоятися, як то кажуть. А потім вона вже йде в пічку. Після пічки можуть бути ще якісь технології. Наприклад, якщо молочена кераміка, то вона ще проходить обробку молоком, просочується молоком, а пізніше ще раз випалюється. Це дуже довгий і складний процес.
Руслан Панасюк прийшов на фестиваль кераміки, аби не тільки насолодитись красою виробів із глини, але й придбати собі маленький сувенір на пам'ять.
Ну, наш край багатий своїми традиціями, своїми культурою. І це, що напередодні і під час таких різдвяних свят, які ми сьогодні переживаємо, проходить у нас така виставка, це дуже-дуже приємно. Я б дуже хотів, щоб наші мешканці міста змогли якомога ширше тут побувати, подивитися. Ну і завжди, як я десь на таких заходах, то намагаюся не тільки бути учасником, а й бути десь і підтримати даний захід. Ну, у даному випадку купив глечик, думаю, що буде добрим помічником у нас в господарстві.
Організатори кажуть, схожі фестивалі відбуватимуться і надалі. Ольга Гризів, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.